Я в попередніх відео казав, що така історія буде. Ух, ми ще це всію Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. Поняли? Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військово зобов'язані або в запасі і так далі. 235 тисяч. По, -по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. та буває та. Нічого страшного, і вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за Рос, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить, і так далі. Ну і дождались. Поняли? Ну і дождались до того, що вже треба пов'язати. І захопять і Фінландію, і Латвію, і, і Росії взагалі це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО четвер п'яту, Що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії, вони розраховують на те, що Європа ще така, ух, ми ще це Росія. Но тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі в соціальному. І... Но тоді вся Європа лопне. Поняло? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі, в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться.